Друзі, всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Ольга, хто не знає. І в цьому відео я хочу, щоб ми трошечки похейтили Японію. Не знаю, чому я вирішила почати з мінусів Японії, тому що є плюси, є мінуси, але ну, чомусь мені так захотілося. Так що, якщо ви готові, погнали. Я думаю, я маю право хейтити Японію, тому що я там прожила доволі довгий час. Була в різних ситуаціях, і це ще я не жила такою справжнім японським життям, тобто я жила в циркі, все-таки серед іноземців, не жила справжнім японським життям, але багато наслухалась, і тому є трошки що вам розказати.
У мене є такий красивий блокнотик, і тут я написала, у мене набралось шість мінусів, їх, звичайно, я можу набрати більше, але саме таке яскраве, що дійсно от мені, я вже рік не живу, більше навіть року не живу в Японії, і от досі ще пам'ятаю.
Найперше, це те, що от ви приїжджаєте в Японію, і сразу ви чувствуєте, що там ніхто не знає англійської, і це дуже тяжко. Е, ну, звичайно, в аеропортах, по-моєму, більш-менш знають, але в житті е, дуже мало людей, або навіть вони іноді можуть знати англійську, але, знаєте, вони коли вас бачать, вони тіряються, бояться, <laughs> і все, вони все забувають. Вони no, no, English, no, no, no. І це прям дуже напрягає, особливо в великих містах, таких як Токіо, Фукуока, ти такий дивуєшся, в Осакі. Ну, типу, як ви можете не знати хоча б якусь елементарну англійську, да, там в, в побуті, в магазині, як там, просто не знаю. Ну, в общем, дуже часто таке є, і це трошечки дратує. І я вважаю це мінусом Японії, тому що, наприклад, сусідня країна від них Корея, Південна Корея, теж я там проживала, там всі знають англійську. Від маленького до великого, люди навіть за п'ятдесят, за шістдесят років також дуже гарно знають англійську, завжди ти можеш все спитати, в магазинах взагалі немає якогось оцього мовного бар'єру, тобто взагалі без проблем. Це дорогі фрукти. <laughs> Зараз у нас в Україні сезон фруктів, всяких смачних овочів, ягод. От нам, в Японії такої розкоші, на жаль, нема, хоча у них є там сезонні фрукти, тобто кожен якийсь сезон, свій фрукт, там то хурма, то це яблука, то виноград. Вони дуже дорого стоять. Ну, отака гілочка винограда малесенька може стоїть там десять доларів і, і навіть дорожче, я думаю. Одне яблуко може коштувати два-три долари. Мей. І мені це не подобалось, тому що я люблю ягоди особливо. Ягод взагалі там іноді ти можеш навіть не знайти. От малина, чорниця, там лохина, які у нас ще є ягоди. Порічки смородини взагалі такого не бачила. Ну, тобто дуже мало ягод, а навіть якщо є, вони продаються, знаєте, отак, така коробочка, в ній там двадцять штучок цих ягод, і теж вона буде стоїти доларів десять, а то і двадцять. Ну, тобто, дійсно, дорогі фрукти, дорогі овочі. І, ну, я, наприклад, рідко купувала <laughs> фрукти, овочі. Нам на роботі іноді там якісь яблука дарували, і для нас це була прям розкош, вау. У них, тобто, от подарувати велике яблуко, це прям Як у нас подарувати, ну, я не знаю, коробку конфет, наверное. <laughs> Ну, тобто, це прям щось таке невероятне, тому що вони дійсно дорого коштують. Наступний пунктик – це бюрократія. Або бюрократія, вибачте за мою українську. Це також дуже напрягає, тому що, ну, це ще в аеропорті ви замітите, що вас заставлять підписувати кучу всяких бумажечок, особливо коли був коронавірус, це просто було страшне. Ти просто так ходиш по аеропорту з пачкою документів, якісь там щось, я зобов'язуюсь там бути осторожною з коронавірусом, і ще щось, і що. Коротше, куча бумажок, непонятно зачем, непонятно кому вони надо, но оця бюрократія везде и всегда в Японії есть. На работе, в банке, щоб даже просто купити сим-карту, вам теж дадуть таку пачку бумаг, щось ви там підписуєте, якісь договора непонятні, потім в итоге уїжджаєте, у вас ще там долги остаються, так як у мене, по страховці. Ну, коротше, просто страшна бюрократія, ще й коли ти не знаєш мови, і ще й коли вони не знають англійської, і ти нічого не розумієш, ти просто підписуєш ці всі бумажечки. Потім тебе колись десь просять ще якусь бумажечку, а ти з цієї пачки не можеш її знайти, тому що іноді я викидала якісь бумажечки. <laughs> Ну, в общем, вони от прям люблять бумажечки з бумажечками і бумажечками підписувати. Це да. Це також, я вважаю, великий мінус, тому що у нас в Україні вже багато документів є в електронному виді, вигляді, в дії, і це просто супер круто, що тобі не треба носити оці бумажки. <laughs> А в Японії в тебе там є і закордонний паспорт, і внутрішній ай ді, ну це в іноземців є ще зараз якийсь I-number придумали, коротше, просто в тебе сто п'ятдесят цих паспортів, ай ді. Чесно, я в цьому даже не, не питаюсь розбиратися, може, хтось мені напише, як в цьому розібратися. Четвертий пункт – це правила. Правила гласні і негласні. Дуже багато всяких штук. На початку, коли ти прилітаєш там перший місяць-два, ти можеш цього багато правил не знати, робити як знаєш, і потім на тебе просто японці будуть думати, що ти якийсь дурачок. <laughs> У них дуже часто є місця, де треба роззуватися, наприклад, а ти можеш цього не знати, піти взутим, і вони на тебе такі... <laughs> Ну, в общем, я вже зараз не згадаю цих всіх правил, але дуже-дуже багато різних приколів. Щось прийнято, щось не прийнято, там, знову ж таки, це роззуватися, не роззуватися, одівати маску в якісь місця, в якихось треба знімати, як себе поводити, як тримати палички, нельзя палички облизувати, оце мене найбільше мій <laughs> такі, що мені не подобалось, тому що я не знаю чому, ну чогось я оце завжди їм суші паличками, там залишається соус на паличках, і щоб він просто не капав тобі куди попало, я їх облизую. А в Японії це прям не можна делать, це прям так некультурно вважається. І куча таких правил, яких ти просто, знаєте, шаг вправо, шаг вліво, і ти боїшся що-то зробити неправильно, то що на тебе будуть косо дивитися, і, Ну, в общем, це просто неприємно, знаєте, коли тобі потім хтось розказує, що о, так не можна робити, ти вспоминаєш, думаєш, блін, а я постійно так робила. І, навірно, всі вже думають, що я взагалі якась некультурна, неправильна і взагалі ображаю там якоюсь своєю поведінкою, можу образити японців. От, якщо ти там в храм якось, там теж, коли виходиш з храма, треба виходити спиною, поклонитися, ну, в общем, якщо ти вийдеш з, з, ну, в общем, сложні правила, які ви можете не знати, тому, коли прилітаєте в Японію, відразу знаходьте собі українок, які живуть там уже давно, і розпитуйте про ці правила, щоб не бути, знаєте, некультурною людиною в цій країні. Так, наступне я написала б'юті-сфера. Не те, щоб я прям сильно користуюсь всякими салонами, але, наприклад, я роблю собі манікюр, наращую нігті. Я не була в Японії в таких салонах, але я бачила дівчат, які ходили, і, чесно, це страх. По-перше, там не обрізають кутикулу, взагалі особого такого манікюра, як у нас, немає, його не роблять, можливо, роблять майстри там з України, з якихось стран С Н Г, але, звичайно, їх дуже мало. Це треба їхати кудись, мабуть, в Токіо до них записуватися, чи також в якісь великі міста. Фарбувати волосся також дуже специфічно, тому що от якщо ви хочете підтримувати блонд, у мене раніше були білі волоси, то їхня фарба японська, вона дуже така їдка, і ви просто можете облисіти після неї, і тому йти в якийсь японський салон дуже небезпечно. Теж знаємо такі випадки, коли дівчата пішли, потім половина волос повипадала. В общем, не раджу. Раджу також шукати або наших майстрів, або от ми, як з моєю подругою робили, ми замовляли фарбу з України, або десь з-за кордону, нам її привозили, і ми друг друга фарбували, тому що ми боялися йти в ці салони, послухавши історій про цю всю б'юті-індустрію. От. Але я знаю, що моя подруга ходила до косметолога, їй подобалось, звичайно, це коштує дуже і дуже дорого. У нас в Україні, звичайно, набагато нижчі ціни. І, і на манікюр, наприклад, теж. У нас там, ну, скільки манік, ну, п'ятсот гривень стоїть, да, чотириста, можна і за чотириста, я думаю, і за триста знайти. Тобто це десять доларів, п'ятнадцять. От, а в Японії, ну, мені здається, доларів п'ятдесят може коштувати просто манікюр, без нарощення, без покриття, просто п'ятдесят доларів. <laughs> От, в таких межах ціни. Тому, і якщо це ще й зроблено неякісно, тому також не раджу, е, займайтесь, <laughs> учіться самі наращувати. Я, наприклад, в Японії сама наращувала. Це було так криво-косо, але все ж таки е, я не віддавала такі величезні гроші за це. Погода в Японії. Це можна занести, звичайно, як і в плюси. Колись в плюсах я розкажу, які плюси в погоді. Зараз розкажу про мінуси. Мінуси – це страшні тайфуни. Літом у нас бувало таке, що по чотири тайфуни за літо, просто величезний вітер, бувало таке щось грозою, і це дуже страшно. А ми ще жили в цирку в такому контейнері, і коли цей контейнер трусить, ну, в общем, це дуже страшно. Літає все вокруг. У нас, слава Богу, не було нещасних випадків, тому що ми всі сиділи, не працювали, сиділи в цих своїх доміках. От, але, да, це дійсно страшно, і ці наслідки в містах, я бачила, як там починають, якщо річка сильно розпливається, не знаю, як це там прям зносить дома, в общем, І мені здається, для життя, ну, якщо ви живете як, да, як японець в якомусь домі в Японії, то це доволі небезпечно, коли ти не знаєш. Але з іншої сторони, я знаю, що японці доволі підготовлені до цих ситуацій, вони дуже швидко це все евакуюють людей. Навіть на телефон приходить сповіщення, що от сьогодні там у вас може бути така-то ситуація, все, там тікайте кудись в інше місто. Ну, тобто вони попереджують, вже вміють це, як це, предотвращать. <laughs> От, але все ж таки потім літом безмежна жара просто і ще комахи. В мене просто раз в домі заповз павук, отакий, як моя долоня. Ну, тіло трохи менше за мою долоню, воно таке десь було, але лапи оце як мої пальці. Я чуть не вмерла. Він ще й сидів отак на потолке надо мною. <laughs> Чесно, це було дуже страшно. Я не пам'ятаю вже, як я його, я, по-моєму, Віку свою позвала. Ну, в общем, це було дуже <laughs> страшно з цим пауком. І дуже багато всяких комах, цикади літом жужжать, що просто в тебе вже уші болять від них. Всякі пауки, жуки. Ну, в общем, знаєте, це не Австралія, звісно, но десь в тому районі Австралії. Так. Зимою, що мені не теж якось іноді дуже мало снігу. От я прям люблю сніг, ну це моє таке особисте. І для мене це мінус, що там його мало. Там сніг випадає один раз, може полежить там два дні і все, розтає, і все, вся зима холодна, але без снігу. Ну, не така холодна, як у нас, але хто це рішив ремонт делать? Економим електроенергію, я не поняла. В общем, <laughs> зима без снігу для мене це не зима. І коли там був один-два дня снігу, ми прям дуже радіємо завжди, всі такі бігають в цьому снігу, фоткаються, а потім він пропадає, і все, ви всю зиму чекаєте без снігу, і це якось так грустненько. <laughs> От. Ось такі у нас були сьогодні мінуси. Е, вівторок, я думаю, вийде відео про плюси. А може і раніше, побачимо. <laughs> Вийде відео про плюси Японії. Сподіваюсь, їх також буде багато, тому що поки що в мене не набралось багато, але я ще так подумала п'ять хвилин, треба ще подумати. <laughs> Все, дуже дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо ви не підписані і не можете підписатися, значить вам треба створити аккаунт в Ютубі і підписатися, пожалуйста. Підтримуйте український контент, і його буде ще більше. Пока!